Вітаю вас на каналі. Хотів би вам сьогодні показати дві гібридні форми на моїй ділянці. Одна і це Кузьміч, а інша це Нікітон. Кузьміч це Калугіна, а Нікітон Ніжельченка селекціонера. От давайте перейдемо до куща. Чого хотів би я звернути вашу увагу саме на ці дві форми. Обидві дві форми це раннього терміну. Нікітон з мускатом, Кузьміч без муската, але вони раннього терміну достигання. Хотів би вам показати, наскільки гарно закладає урожайність цих двох гібридних форм. Ось, наприклад, це Нікітон у нас. Ось дивіться, рух, це дивіться, навіть із нульової бруньки, ось дивіться, у пазусі, ось бачите, ми бачимо суцвіття на нашому пагоні. Зараз я буду показувати. І дивіться, по два суцвіття закладає. Да, це ще не грони, але це показник гарної урожайності самої форми. Дивіться. Далі ось ще піде пагін Нікітона. Бачите, це тут був рукав перещеплений повністю. Ось дивіться. Ще покажу. Ще не нормувалося. Це залишив показати вам закладку урожайності цих форм. А ще хотів би зосередити увагу вашу. Ось дивіться, давайте перейдемо сюди ближче. Наскільки це вже буде в нас Кузьміч, ось іде його рукав. От, наприклад, в цьому році були зворотні заморозки у нас. І в нас багато виноградників, так само, як і в мене, у людей поморозило. От дивіться, замісної бруньки, ось дивіться, основна брунька більша і замісна бокова, ось бачите, і на цій є у нас суцвіття, і на цій. Це для чого я показую? Для того, що, от, наприклад, хто надумає собі далі поновлювати колекцію, радив би звернути на ці дві форми увагу. Новинок дуже багато, але дивіться, ось три пагона. Дивіться, 1, 2, 3. Ось дивіться, один іде з двома суцвіттями, другий з двома суцвіттями і третій. Бачите, з суцвіттями. Навіть якщо у нас би випали ці дві бруньки, то замісної бруньки у нас би був би врожай. І давайте далі так пройдемо по цьому. Я покажу просто, бачите, закладає на кожному пагоні, навіть на таких ось маленьких, ще нормування не було зроблено. Я думаю, вам зніму цей ролик і віднормую. Ось дивіться, теж, приблизь, будь ласка. Ось дивіться, ось ще обмотка не була знята. Зніматиму трохи пізніше, коли вже пагони будуть більші. Ось дивіться, невелике суцвіття, але є. Далі дивимось, ось дивіться, бачите, також є. І ось дивіться, так само двійник, ну ось навіть третя все маленький пагінець лізе, і теж він іде із суцвіттям. Видно, що це. Бачите, закладка урожайності дуже висока. Просто мені Цікаво було, бо багато нових форм показують різні результати. Є кращі, гірші. Ну, ці дві форми мене перші враження такі доволі гарні. От дивіться, скільки закладає, я ж кажу, з кожного, навіть ось ми бачимо із нульової. Бачите, зарізаний був на малесенький пеньочок. І ось два в нас пагона йде. От дивіться, дивіться, два пагона в нас йде, і обидва пагона із суцвіттями. І так до самого краю, дивіться, зараз дуже зміщуються кущі, все, дивіться, так само на краю. У нас два пагона, двійник іде, і два пагона з двома суцвіттями. Далі ми з вами побачимо ягоду, подивимося, які вони покаже свої зовнішній вид, смакові оцінимо. Ну, я ж кажу, загальне враження досить приємне. То, що є такі форми, що з короткої обрізки, а тут було зроблено, ну, сантиметрів на 70 зарізано, даже, можливо, да, десь сантиметрів 60-70 обрізка, дуже коротка на кузьмічу. Багато форм із такої короткої обрізки, ну, не показує урожайність, треба по 2 метри, по 2,5, інколи навіть і до 3 метрів закладати рукава, щоб отримувати урожай гарний. Бачимо, ці дві форми закладають із короткої обрізки, і з довгої непогано закладають урожайність цих форм. Ну, а далі віднормуємо. І вже я покажу, вже думаю, у серпні місяці ягоду цих двох форм. З вами разом подивимося, яка в них вага, структура м'якоті. Кому була цікава інформація, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі.